Будь возвеличений, милосердний наш Боже, Всемогутній наш Творче, честь Тобі і хвала. Віддаємо Тобі шану у найглибшій покорі, тонучи в океані Твого Божества. Але людина не витримала випробовування, за намовою злого невірною була Тобі, втратила ласку і дари, залишилась одна тільки ницість, доки не спочине у гробі одні сльози, терпіння і біль. Але Ти, милосердний Боже, не дав людству загинути і дав обітницю зіслати Спасителя. Не дозволяєш впадати у розпач, хоч великі наші провини, посилаєш пророків своїх до Ізраїлю. Однак і вдень, і вночі людство волає до Тебе з безодні нікчемності гріхів і всякої болісті. Почуй стогін і сльози, Ти, що царюєш у небі, Боже великого милосердя, Боже милості. Провинилась людина, і перепросити Тебе не в стані, бо бездонна прірва лежить між нею і Богом, і волає голосом своєї ницості: зійшли нам помилування. Але мовчить Бог, і вік минає за віком. Але зростає туга всього людства за тим, хто був нам обіцяний. Прийди, Агнче Божий, і згладь наші провини. Прийди, освіти нашу темряву, як промінь ясний. І волає людство безперестанно до Тебе, Владико, до Твоєї милості, до Твого милосердя незглибимого. Дозволь Тебе переблагати, о Боже великий, згадай про свою доброту і пробач нам наші провини. По милості Ісусового серця вияви, Боже, до нас своє милосердя. Почуй наші прохання, зітхання і сльози покаяних сердець. О всемогутній, завжди милосердний Боже, Твоя милість бездонна, хоч нікчемність наша велика, як море, всім серцем віримо в милосердя Господнє. О Пресвята Трійце, завжди ласкавий Боже, Твоя милість усіх омиває, тому ми віримо в милосердя море і відчуваємо Бога, хоч заслона нас розділяє. Хай всемогутність Твого милосердя, Господи, славлять у всьому світі люди, хай честь Тобі віддають вічно, проголошуй, душе моя, Боже милосердя всюди.